Господи, ну будь-яка розумна жінка знає, що просто так просити гроші у партнера на шмотки невигідно. Треба його витягнути на шопінг, тому що на шопінг більше шансів, що він щось купить, побалує. А в здорової жінки, психічно здорової, є це бажання, щоб її балували, щоб її вигулювали, щоб за неї носили величезний гаманець грошей. І це нормально. Але, звичайно, що чоловікам ця ідея не сильно то подобається, тому що вони не знають, на скільки годин вони там пропадуть в тому торговому центрі, скільки це все буде відбуватися. У них немає цього розуміння. І для жінки дуже важливо донести чоловіку, що їй дійсно дуже треба, щоб він з нею пішов. Сказати, що коханий, ну, будь ласочка, от я без тебе там взагалі не впораюсь. До мене там буде хтось приставати, мені треба, щоб ти зі мною був поруч. Будь ласка, ми сходимо на 3-4 години в торговий центр, будемо в таких-то, таких-то магазинах, сходимо пообідаємо, а потім поїдемо додому. Добре? І він не зможе відмовитись. І ось ви їдете туди, в цей торговий центр. Там дуже важливо притримуватися плану, який ви сказали, що ось ми там будемо стільки-то часу в таких-то магазинах. Якщо вдруг ви виходите за рамки по часу, давіть на жалість, скажіть, що ой, кохане, а там не було нічого, а я шукала, і оце така дурна ситуація, будь ласочка, вибач, а ти не проти, якщо я схожу ще в той магазин? І він скаже так: ви приїжджаєте додому, і ні в якому разі ви не ховаєте цей одяг одразу в шкаф. Ви дістаєте ці всі обновочки, одягаєте, починаєте дефілювати, ніби ви модель Victoria's Secret. Дефілюєте і приговорюєте: Боже, який ти в мене щедрий, ти в мене найкращий, я так тебе люблю, я так тобі вдячна. Дівчатами ніхто так би не поїхав, ну ніхто б так не допомагав. А ти у мене ну просто, ну ти Бог, я тебе обожнюю. І таким чином у нього вже закладається хороший патерн, що я з'їздив, і мене хвалять, я хороший, ми класно провели час. Потім, після того, як ви так подефілювали, взяли там якусь <laughs> найгарнішу річ, і ви до нього такі: іди сюди. І таким чином, через якийсь час ваш Афанасій буде сидіти і таки думати, щось давно ми не ходили на шопінг, потрібно з'їздити ще раз.